Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні останні дні осені, скоро вже починається зима. Ось тут трішки ще квітують мої хризантеми, пізні сорти. Сьогодні, друзі, буду висаджувати тюльпани, які замовляла у Тараса Гуменюка. Так ось тут підготовила яму для посадки тюльпанів і розповім вам про свій спосіб посадки тюльпанів. На дно сюди землі я буду сипати пісок. Обов'язково потрібен пісок. Висота посадки тюльпана має бути ось на приблизно три цибулини. Ось отак. Один, два і три. Це така має бути висота посадки тюльпана. Я висаджую таким чином. І весною буде дуже багато красивих тюльпанів зацвітуть. Ось, друзі, приблизно ось отак я висаджую тюльпани. Потім засипала землею і весною очікую квітування. Ще покажу свій спосіб. А ще я висаджую тюльпани у горшки, які у мене осталися. От я їх не викидаю і висаджую в них тюльпани. Горшок старий, я його не викидаю, на дно сиплю землі. Так. Трішки додаю піску. І висаджую цибулину. Е, приблизно п'ять штук я саджу в такий горщик. п'ять штук достатньо. Так. Присипаю землею і закопую отакий горшок, закопую в землю. Він прекрасно зимує, і потім весною буду, будуть квітувати тюльпани. Ще покажу вам свої примули, які зацвіли. На вулиці вже скоро зима, грудень місяця. У мене примули зацвіли. Такі красуні.
Весною покажу уже, як будуть квітувати мої тюльпани. У мене дуже багато тюльпанів, і я вам буду знімати відео і показувати. Всім гарного дня, мирного неба, бережіть себе. До побачення!